Друзі, всім дай Боже. Їде о, там наша покупочка. Е, то купив не я тракторець, купив тракторець мій тесть. І е, хоче щось обробляти трохи. І зараз привезуть нам, вигрузимо. Купили тракторця фірми Скаут двадцять четвірку з передком. Зараз будемо вигружати. Е, подивимося, що до чого. О, там він є. Так що, друзі, не переключайтеся, буде цікаво. Скільки він це? двадцять чотири.
двадцять чотири.
Сачалка. Тут ще є плужок. Такий мощний.
І зараз буде трактор заведе.
Добре, добре. Катка триває повним ходом.
Інша друга де?
Такий, друзі, скаут.
Так, друзі, отакий тракторець. Скаут двісті сорок чотири, двадцять чотири кінських сили. З передком, гідропідсилювач. З передком, гідропідсилювач. Тут вже така нова приборка йде. шість передач. Три понижених, три повишених. Один гідровихід. Е, вал відбора там є схований на п'ятсот сорок оборотів.
Що?
Такий непоганий тракторець для дому.
Зараз, тато.
Суперовий варіант буде. Матвій, ото тракторист головний є.
Ага.
Головний тракторист буде, буде їздити. Мотор на три циліндра.
Трохи інакше.
триста вісімдесят п'ятий ка ем.
Як це переконано?
Такий, друзі, тракторець. Зараз ще переїдемося. Так, тут у нас що є?
Писати тут скільки було заведено.
Опа.
Третій один, то, то міняти.
Якщо що він робить?
Тут поїздити, потім ще і все, і вже треба міняти.
Капот відкривається по-новому.
Так?
Ні, то там інакше. Там має писати ті.
Так, заводимо трактор.
Або свою руку віддай мішки. Давай.
Димок кинув і пішов. Навісочку підняли. Все, максимум.
Вона не було піднесено?
Вона до кінця не було опущено. Так, зараз попробуємо. Пішов. Так, є ми зверху.
Ну є що, перша, друга, третя. Вона тобі я зараз їду на третю. Друга, ну, так, так телефон.
Ось така болваночка. Друзі, чуть не забули сказати. Даний трактор ми купили в місті Болехів Івано-Франківської області. У них безплатна доставка по всій Україні. Номер ми прикріплено під відео. Під відео. Кого буде цікавити, телефонуйте. До речі, трактор двадцять п'ятого року випуску. Сьогодні тільки березень. Так що, друзі, телефонуйте, кого буде цікавити. Так що, друзі, отакий вийшов тракторець. Потім знімемо вам ще один відеоогляд на нього. І буде цікаво. Будемо на ньому працювали, будемо допомагали. Так що, друзі, ви підписуйтесь, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар. Далі буде.